Незважаючи на загрози і бажання ворога зруйнувати життя кожного українця, жителі Івано-Франківська обирають традиційні атрибути новорічно-різдвяних свят. Однак зізнаються, цього року вони будуть дещо скромнішими.
Цього року вирішили, оскільки є дуже багато прикрас, вирішили все-таки, що ялинка штучна потрібна, бо все-таки є дітки.
Ми хочемо ялинку вдягнути для настрою. І взагалі я вважаю, що це вибір кожного. І мені здається, саме під час війни ми маємо якось підтримувати наш дух.
Ялинка поки що не стоїть, але обов'язково буде малесенька, але буде така, знаєте, символічна. Ми повинні все відчути. Звичайно, що на другий рік ми доживемо, у нас буде така ялинка, як була, і будуть оці на вулиці Незалежності, оці вогні, такі всякі наші ці тунелі дуже прекрасні, і ялинка буде така, і ми будемо святкувати. Але на даний момент поки що ми так маємо. Ми маємо в душі то все пережити, перебути.
Деякі містяни переконані, святкування у такий час недоречне. Для інших це можливість відчути трохи радості у темні часи. Продавці на новорічно-різдвяному ярмарку зізнаються, нині попит на ялинки значно знизився.
Дуже багато людей, особливо переселенці, вони також хочуть свята додому і придбають маленькі ось такі ялиночки, вони займають мало місця, але роблять атмосферу в домі. І, відповідно, минулого року, да, було значно краще, але все ж таки якийсь різдвяний такий трошки дух є, витає, і люди ходять і купляють ялинки.
Штучне новорічне деревце можна придбати і в середмісті. Цінова категорія різна. Покупці здебільшого обирають невеликі і дешеві деревцята.
Цьогоріч ціни відрізняються від попереднього року, зрозуміло чого. Загалом цінова категорія, якщо ось така розглядати маленьку ялинку, це 400 гривень, і якщо вже там великі ялинки, це 2700, 3000, найдорожчі – це литі, оскільки весь матеріал приходить з-за кордону, і тому вони найдорожчі, це там від 3000 гривень від маленької ціни.
У період віялових відключень електроенергії серед різнобарвних гірлянд містяни обирають найбільш безпечні та універсальні. Передусім на батарейках. Кажуть, зараз через значний попит придбати таку ілюмінацію непросто, адже її можна використовувати не лише як новорічну прикрасу, а й засіб освітлення.
Ну, з цього року через те, що, на жаль, у нас такі є деякі проблеми з електроенергією, то ми обираємо гірлянди саме на батарейках. Зараз це такий дефіцит, можна сказати, але ось ми <laughs> знайшли саме на ринку. Це дуже круто.
Психологи з нагоди новоріччя радять дослухатися до себе. Якщо різдвяний настрій є, то святкувати потрібно, бо це моменти радості, які дають людині стимул жити і боротися. Якщо ж навпаки, то не варто себе примушувати до цього. Віталія Когуч, Андрій Буцяк. Новини на Вежі.